Ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, сонечко так зійшло, але якісь хмарки. Ну, дуже велику жару вже й спеку не обіцяють. Щось таке завтра зовсім там щось у день плюс 20. Ну так, червень такий, то спека, то. Ні, ну гарно зараз, гарно. Сьогодні 12 червня 2025 року. Четвер. Мені байдуже, який день тижня. Відпустка. Ми з Максиком на прогулянці, все як завжди. Люди чекають на автобус. Вже поки ми гуляємо, два проїхало. Ну, зранку вони, ну, ходять чаще. Як? Ну, я думаю, кожні 20 хвилин. Як пройшов день? <laughs> Як пройшла ніч у Харкові? Ну, знов таки погано. Ці БПЛА. Ну, багато, багато. Щось там дружина читала, більше десятка. Знову влучання є. Якісь і у школу прилетіло, і в домівку. Погано. Ніяк воно не закінчиться. Щось таке. Щось таке коїться. Погода гарна. А війна — це погано. А вона все йде і йде. Ото Грамол треба сьогодні буде. А може, ні, ще рано, ще не відкрилась. Там хлібушек возять. Та ні, життя продовжується, незважаючи ні на що. Але такі ночі щось дуже часто. Дружина вже замислюється. А може, нам знову їхати, може. Хоча вже звикли. У дитини багато друзів, школи. Ладно, будемо сподіватися на що все буде гарно. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Всім гарного дня. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, пока.